Розкажу я вам про ще одну систему для вайб-кодінгу. Називається вона Replit. Не знаю, чому Replit, може, щось там репнуло, ну, але я не буду жартувати з цього приводу, тому що я не знаю, про що назва, а система дуже хороша. Мені дуже подобається. Особливо вона сподобається не програмістам, адже вона, вона дуже добре будує прототип якихось веб-застосунків і запускає прямо у себе в хмарі. Це дуже зручно, адже нічого не треба знати. Вам просто треба придумати якусь ідею і просто розказувати йому, що робити, а він не те, що буде це робити, він зроблений таким чином, що він ще буде вам підказувати, що далі робити. Він буде пропонувати подальші кроки, які можна зробити з цією системою. Ну, дуже крута штука. І вона автоматично буде писати програму, автоматично буде її запускати і автоматично буде фіксити помилки. І давайте я вам покажу одразу приклад, як я писав систему, яка буде показувати мені новини. Пам'ятаєте, минулий раз я казав, що я написав систему, яка шукає новини, пов'язані зі штучним інтелектом, а потім відбирає з них, яка буде, які будуть цікаві для програмістів. То я вам збрехав. Я її не писав, я її навайбкодив. І навайбкодив я її саме на цьому Replit. І навайбкодив я її буквально кількома реченнями. Давайте я вам покажу, як я, що я, що я просив його робити. По-перше, я йому просто написав англійською мовою, так мені зручніше чомусь. І що я написав? Я сподіваюся, ви знаєте англійську. Знаєте ж, правильно? Правильно. Ну, я вам перекладу добре. I need a tool to show me. Мені потрібен інструмент, який буде показувати мені останні новини, пов'язані з штучним інтелектом, які можуть бути цікавими для програмістів. Він мені написав у відповідь. Я зрозумію, що вам потрібна... Тобто він переформулював мою задачу, щоби я підтвердив це, техні... це завдання. Я розумію, що вам потрібен інструмент, щоб показувати останні новини зі штучного інтелекту, які будуть релевантні для програмістів. Дозвольте мені спланувати проект, спланувати проект. І накатав мені план. Тут зараз не видно, але прикол в тому, що він показує план, цей перший пункт збудувати початковий прототип, а далі він показує ще якісь додаткові завдання, які він рекомендує додати додатково до цієї системи. Ну, наприклад, там використовувати різні мови, там всяке таке. Я не обирав нічого додаткового, просто я вибрав початковий прототип. Бачите, він навіть написав, що це приблизно займе десять хвилин, по-моєму, приблизно стільки зайняло. І прикол в тому, що ти просто кажеш, що гаразд, працюй, і він починає щось там писати, щось там робити, щось там думати, щось там пихтіти, щось там собі ковбасити. Можна просто відійти від екрану і не знаю, що ви робите. Що ви любите робити, коли ви не біля екрану? Ну, не знаю. Подивитись TikTok. Ну, я сподіваюся, що ви не дивитесь TikTok, а ви займаєтесь чимось корисним. Ну, не знаю, наприклад, зарядку робите, да. Ось. Далі він мене запитав, що для того, щоб система функціонувала, треба звідкись брати ці самі новини, і запропонував мені використовувати що? І запропонував мені використовувати сайт, який називається News A P I. Спеціально створений для того, щоб можна було отримувати новини. На щастя, він безкоштовний для невеликої кількості запитів, до сотні запитів на день. А далі він коштує якісь дурні гроші, я навіть не, я навіть не буду вам казати. Хоча чому скажу, там щось чотириста баксів в місяць. Але це якщо вам потрібно дуже багато запитів. Нам потрібно мало запитів, нам підходить безкоштовна версія. Він запитав мене ключ, він одразу пояснив мені, як створити, як зареєструватись в цій системі, пояснив мені, що мені робити, як отримати ключ, я його отримав, дав йому, і після цього він створив мені першу версію. Це приблизно виглядає так, що він щось кодить, щось там робиться, щось відбувається, якийсь код бігає взад-вперед, якісь помилки з'являються, він ці помилки потім дивиться, бачить, він починає їх виправляти. І це все робиться на фоні без вашої участі. Ви можете за цим слідкувати, медитувати, якщо вам це подобається, або просто займатися спортом, ну, або тіктоком. Далі він показав мені систему і запитав, чи все гаразд. Мені це було мало, і я захотів, щоб це було не просто перелік якихось новин рандомних, а щоб він мені знайшов найцікавіші. І для цього я попросив його, чи можеш ти мені знайти двадцять новин, які можуть бути найцікавіші для програмістів. Для програмістів. Після цього він сказав, що для цього йому потрібно мати доступ до штучного інтелекту, тобто до платформи OpenAI. Це якраз та, та платформа, яка використовується чатом джі пі ті, і в них є власна ей пі ай, до якої можна отримати ключ. Він мені так само прописав, як отримати цей ключ до ей пі ай OpenAI. Це вже ей пі ай платна, але там невеличка плата за кожен запит. Тобто, в принципі, це якісь копійки більш-менш. Я йому цей ключ вказав, і після цього була якась помилка, яку йому скопіпастив прямо сюди. Він її виправив, і після цього система запрацювала. Я вам покажу, як вона працює. Так, для цього давайте ми мою пику пересунемо ліворуч, отаким чином, і подивимось, як виглядає ця системка. Бачите, він її тут намалював. Я можу отримувати останні новини, він тут щось подумає і показує мені перелік новин. В принципі, все виглядає акуратненько, зроблено гарно, новини відображаються. Також появилась тут така кнопочка, що отримати двадцять новин для програмістів, яку натискаю. Треба натиснути кнопку для того, щоб він відправив запит до штучного інтелекту, який би відібрав мені топ новин. Він мені показує топ дев'ятнадцять новин. Чому дев'ятнадцять? Ну, неважливо, але він відібрав їх, які цікаві саме програмістів. В принципі, і все. В принципі, і все. І це зайняло у мене, я не знаю, скільки там, хвилин п'ятнадцять Просто я спостерігав, як він працює, і давав йому якісь свої відгуки. Ну, наприклад, він мені запропонував пропонував щось покращити, я йому там погоджувався або не погоджувався, і вказував на помилки. Все, все, все. Це було легше, ніж я робив Тетріс. Тобто я дуже задоволений системою Replit для невеличких проєктів, особливо якщо вам треба щось швидко запустити і подивитися, як це працює, і навіть отримати якийсь код, ви можете це використовувати, дуже круто. Ну, єдине, що коштує тридцять баксів на місяць, але в принципі це недорого для такого, для таких систем, тим більше, що вона сама все запускає, вона це все працює в них на серверах, вони самі ставлять потрібні, вони самі ставлять потрібні бібліотеки, все там працює, це вже, це вже не ваша проблема взагалі. Ваша проблема тільки написати завдання і перевірити. Зашибісь.